Свою особливу музику для Івано-Франківська заграв причорноморський дует "ЗІРА". Відповідно до назви гурту, яка співзвучна з екзотичними прянощами, їхні мелодії поєднують східні та балканські ритми, середньовіччя і посткласику, а також слов'янську співочість і навіть рок. "Зіра" – це також абревіатура з прізвищ її учасників, яка розшифровується наступним чином: Земський і Резніченко Ансамбль. Дмитро Земський – випускник консерваторії, у минулому учасник кількох етноджазових проєктів та затятий мандрівник. З подорожей світом привіз чимало екзотичних інструментів, якими послуговується "Зіра". Серед них індійські сітари, арабський уд, панцир панамської черепахи та багато іншої дивовижі.
Также используем контрабасовую окарину, флейты различные, допустим, китайская ксяо или Native American Flute, это флейта американских индейцев. Разные шумящие инструменты, какие-то орехи, какие-то вот Олег использует джамбей, дарбука, домбек и традиционную перкуссию, к которой мы больше привыкли, конг и бонги.
Натомість Олег Резніченко – андеграундний музикант, колишній учасник рокових та альтернативних гуртів. Авторську музику, яку виконує "Зіра", він характеризує як мандрівку.
Это действительно путешествие, путешествие вот по ландшафтам душ человеческих. То есть каждый инструмент – это краска в наших руках, и получается, играя на нем, каждый окунает себя вот в то, в чем вот он, где он задержится, там и задержится. Поэтому это и есть этнотрип-дуэт, то есть путешествие. Вот, поэтому стилем это нельзя каким-то обозначить.
Наразі музиканти у всеукраїнському турі на підтримку першого альбому "Зіри" під назвою «Неждано-негадано». Він завершиться підсумковим виступом у Одесі, рідному місті дуету. Окрім того, музиканти вже працюють над другим диском. У планах також співпраця з діджеєм та залучення нових інструментів. Однак формату "Зіри" притримуватимуться чітко.